Доброго вечора, з вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомогаua.info або на нашій електронній пошті шукаю@укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. Обіцяли, що випустять за тиждень, та ось уже 8 місяців вдома жодної звістки від Володимира Володимировича Збукаря. Ще під час рашистської окупації Харківщини російські військові зупинили Володимира на блокпосту, нібито для перевірки документів, а потім кудись забрали. А от куди вивезли, невідомо і досі. Ми вам зараз розкажемо всі відомі нам факти, бо дуже сподіваємося на вашу допомогу у пошуках.
29 березня ввечері Володимир Збукар повертався додому в село Вербівка, що поблизу Балаклеї. Їхав попуткою, коли на блокпосту їх зупинив військовий патруль.
Він був на пасажирському сидінні у машині попутчика, їх обох взяли в полон, але попутчика відпустили за 2 дні, мого батька не відпустили взагалі.
Ірина згадує, що чутки про військові перевірки машин ходили ще з середини березня. Найбільше ризикували місцеві мешканці, які, попри окупацію, не приховували свого патріотизму.
Майже кожну машину на блокпосту, на будь-якому блокпосту зупиняли, і якщо там були водії чоловіки, то їх брали у полон і утримували десь приблизно добу чи дві. Це було якась стандартна схема, але потім всіх відпускали,
Перевіряли документи і телефони, звертали увагу на татуювання. Для цього примушували роздягнутися, не зважали на вік і слабкість. А у випадку з Володимиром Збукарем грубо відповіли його попутнику, коли той вступився за хворого чоловіка і попросив не знущатися з нього.
їм зав'язали очі, їх відвезли, ну, не те, що до підвалу, але до якоїсь дуже темної, неосвітлюваної будівлі, і наче це був якийсь склад з фарбою, бо вони сиділи, ну, поки той волонтер був поруч з батьком, вони сиділи на банках з фарбою.
Для утримання людей окупанти використовували підвали під будь-якими будівлями, навіть під музичною школою. Проте хто і де саме перебував, ніхто не казав. Тож Ірині так і не вдалося довідатися, де саме тримають її батька.
У полоні у відділку міліції тримали заручників, і Один з тих, хто був там у полоні у кінці червня, сказав, що начебто чув прізвище мого батька, але не бачив і не чув його сам. І він просто має підозри, що батька тримали там чи у першій, чи у другій камері.
Щоправда, у травні двічі з'являлася надія, що Володимир Володимирович дасть про себе знати. 10 травня запрацював його телефон, але він увімкнувся лише на 3 години, ймовірно, у чужих руках, а перед тим був ще один телефонний дзвінок.
6 травня рано вранці подзвонив невідомий батьковому другові і сказав, що його просили передати, що батько живий.
Рідні Володимира Збукаря і досі не знають, що й думати про той дзвінок, адже та людина більше не робила спроби зв'язатися і не розповіла нічого, що могло б сприяти пошуку.
Шановні глядачі, якщо на цьому фото ви впізнали 52-річного Володимира Адамовича Збукаря, будь ласка, повідомте нас якнайшвидше. Будь-яка інформація вкрай важлива і вона може прискорити повернення людини додому. Наші контакти ви зараз бачите на екрані. Зруйнований Маріуполь під ворожою окупацією уже 9 місяців. І, на превеликий жаль, ще й досі залишається невідомою доля десятків тисяч людей. Тож тут у мене ще одне звернення, цього разу від Ольги Новак, яка розшукує свою двоюрідну сестру Валентину Літвінову. Жінки дуже давно не бачилися, але теплі спогади дитинства змушують Ольгу, хто знає як, переживати за долю рідної людини. На цей момент відомо, що її сестра Валентина Анатоліївна Літвінова 59-го чи 60-го року народження та її мама проживали під Маріуполем у селищі Мирне, вулиця Блінова, 29. З початком війни Ольга намагалася до неї додзвонитися, проте це їй так і не вдалося. Влітку від Валентини був пропущений виклик, але знову зв'язатися не вийшло. Ольга знає, що в її чоловіка Євгена Літвінова був автомобіль, тож, може, подружжя виїхало за межі селища, за межі Маріуполя. Словом, одні запитання без жодних відповідей. А тому, якщо вам відома доля 62-річної Валентини Літвінової, напишіть нам, будь ласка, на електронну пошту. Її адреса зараз на ваших екранах. А зараз я хочу показати вам одне відео. Його нам у «Шукаю тебе» прислала Наталя Осадча. Подивіться, будь ласка.
Будьте верными, поступайте друг с другом, и все сложится хорошее, и будет добропорядочная семья. Всего вам хорошего и на ниве семейной жизни.
На цьому відео Наталя виходить заміж. Це її весілля, і ці кадри викликають у неї як і приємні спогади, так і душевний біль. На превеликий жаль, сьогодні почути голос свого батька вона може тільки на цьому відео. Ось він, чоловік з мікрофоном. А от де він тепер, нікому достеменно невідомо. Наталя зараз на зв'язку з нашою студією, тож я розпитаю в неї всі подробиці. Наталю, доброго вечора.
Доброго вечора, мене звати Осадча Наталія.
Розкажіть, будь ласка, про свого батька, як його звати, як ви втратили з ним зв'язок?
Його звати Таран Євген Сидорович. Він зник 13 травня 2022 року в окупованому місті Пологи Запорізької області. Він зник невідомо як, тому що вдома у нього зачинені двері, зачинена хвіртка, зачинений сарай, а тата з 8 годин ранку немає вдома.
Як ви взагалі дізналися, що батько зник?
Мені розповіла моя сестра, яка по сусідству проживає з ним троюродна, тому що там були обстріли, і вони йому перезвонили, думали, що він ховається. Потім пішли до нього, його не було.
Ця ваша сестра, вона одразу почала його шукати?
Його дружина, якої в цей час не було вдома, вона повернулася саме 13 числа додому, і вона пішла до коменданта міста Пологи і почала говорити їм, що ви забрали мого чоловіка. Вони їй сказали, що ми нікого не брали, чому ви сюди приходите. Вона ходила не один раз і ходить іноді і зараз.
Наталя, тобто я так розумію, що окупанти не зізнаються у викраденні.
Вони говорять, ми нікого не брали, ми не знаємо, але машину їх бачили, пікап білий із буквою Z, який об'їжджав саме їх район. Сусіди бачили.
Наталя, в розмові з моїми колегами ви казали, що за кілька днів до зникнення вашого батька його будинок обікрали. Ну, правильно?
Вскрили двері і поцюпили саме, пропала колекція, півколекції монет, яку він збирав з молоду. І я знаю, що 12 травня він туди ходив уже другий раз в комендатуру і вимагав, щоб вони повернули. Це потрібно шукати, куди їх продавати.
Тобто ходив у комендатуру, а після цього ви з ним не говорили.
Пригадую, що цей день я саме цілий день хотіла йому позвонити. Я почувала це, що щось трапиться. Я тільки в 9 годин ранку йому зателефонувала, і розмова, знаєте, як ні про що. Дуже тепер я скучаю за ним.
Наталя, а ви зверталися в наші правоохоронні органи?
Зверталася я в поліцію, написала заяву 14 травня, здала тест ДНК для порівняння в базу вже всеукраїнську вони впустили. Зверталася в Червоний Хрест, всі організації.
Ну, ми будемо сподіватися, що ми разом з нашими телеглядачами зможемо допомогти вам розшукати вашого батька і воз'єднати родину.
Я дуже прохаю, якщо ви знаєте, де знаходиться мій тато, можливо, ви були, теж вас забирали і ви були полонені, і ви бачили його. Просимо вас повідомити нам цю інформацію, тому що він уже не молода людина, йому 65 років, через декілька днів йому 66 вже. І ми переживаємо, діти, внуки його чекають додому живим і здоровим.
Наталя, дякую вам, що поділилися своєю історією. Ми будемо шукати. А я звертаюся до всіх, хто нас зараз дивиться. Будь ласка, погляньте ще раз на фотографію Євгена Тарана. Може, вам знайоме це обличчя? Може, ви його десь бачили уже після 13 травня? Якщо так, напишіть нам, будь ласка, на нашу електронну пошту шукаю@Укрнет. Ми дуже чекаємо на ваші відгуки. Вся Україна продовжує радіти, що синьо-жовті прапори нарешті замайоріли і в Херсоні. Потроху туди повертаються і блага цивілізації – світло, вода і, що дуже важливо, мобільний зв'язок. Це особлива радість для тих, хто місяцями розшукував своїх рідних у Херсоні, але так і не зміг додзвонитися, аби хоч дізнатися, чи живі вони, їхні родичі. Людмила Яхно – одна з тих, хто нарешті знайшла свою рідну людину. Зовсім недавно вона таки почула рідний голос своєї двоюрідної сестри.
В перші тижні війни Херсон та його мешканці героїчно протистояли російським терористам. Херсонці всіляко демонстрували окупантам, що хочуть жити лише під одним прапором – синьо-жовтим. Та коли росіянам вдалося закріпитися в місті, почався терор населення. Люди стали масово евакуйовуватися, але вже зовсім скоро виїхати з Херсону було майже нереально. Колони з цивільними людьми просто обстрілювали. У пастці залишилися десятки тисяч людей. Була серед них і двоюрідна сестра Людмили, Тома Олійник.
Ми перезванювалися, ну, на той час вона не могла виїхати, вона хотіла. Було, що я скидувала гроші їй, вона ще могла їх зняти, а потім вона вже зовсім, що було дуже важко там в Херсоні.
Тоді в місті ще був зв'язок, однак розмови сестер стали дуже короткими. Головне було почути, що всі живі й здорові, адже розповісти подробиці перебування в окупації вкрай небезпечно.
Ой, вона не дуже казала, бо боялася, що Росія прослуховує. Казала, що важко, я це понімала. І лишніх вопросів я не задавала їй, щоб їй нічого поганого не зробити.
6 вересня зв'язок з Томою урвався. Усі спроби додзвонитися в місто були марними. Людмилу охопила тривога.
Боялася, щоб з нею все було добре. Боялася, що, може, і могли вбити. І боялася, що їх вивезуть в Росію, бо були такі випадки, що вивозили туди людей.
І розділяли від дітей. І це все я, звісно, саме більше боялася.
За кілька днів Людмила опублікувала в соціальних мережах пост із проханням надати бодай якусь інформацію про сестру, хоча б дізнатися, що вона жива. Людмилі одразу почали дзвонити різні люди, хтось для уточнення інформації, а хтось, щоб надурити і обікрасти.
Вони дзвонили і представлялися, що вони з поліції з Херсона, що вони можуть вивезти, що в неї вроді б то як контузія і рана в ногу, з дітьми все добре, відповідали.
І, звісно ж, вимагали гроші. Були й ті, хто казав, що Тома загинула. На емоціях повірити будь-якій подібній інформації було дуже легко. Якийсь час у Людмили був просто шок. Та, на щастя, недовго. Незабаром їй подзвонила жінка з хорошими новинами.
І вони по сусідству раніше жили. І ця жінка мені допомогла її знайти. І через неї вона дала їй, опять знайшла її дані мої.
А також допомогла знайти людину, через яку Людмила нарешті зв'язалася з сестрою. Виявляється, під час війни Тома втратила телефон.
Коротко дуже сказала, що зі мною все добре, заспокойся і скинь пост, напиши, що я знайшлася. Ну, це, звісно, була дуже радість велика. Я всім казала, дуже дякую всім, хто мені через цей пост допомагав. Но людей багато мені писало, багато дзвонило, що я дуже рада, дуже їм дякую, що вони мені допомагали.
Сестри тепер можуть спілкуватися, однак тривога за Тому нікуди не зникла, адже під українським прапором місто дуже потерпає від артилерійських обстрілів.
І за цих обстрілів я дуже переживаю, хочу вивезти до себе сестру забрати. Ну, зараз я тільки думаю, як це краще поступити.
А ми віримо, що зустріч Людмили і Томи відбудеться уже зовсім скоро. А ще ми всім серцем віримо у наші Збройні сили, які знищують окупантів і незабаром виженуть їх з нашої рідної землі, щоб нарешті припинилися страждання українського народу. А також я хочу ще раз застерегти українців, які розшукують своїх рідних. Будь ласка, не вірте жодній інформації від незнайомих людей, а особливо нікому не надсилайте гроші. На жаль, і на війні шахраїв багато, але набагато більше людей, які об'єднані думкою, що зараз, як ніколи, треба допомагати одне одному чим тільки можна, і причому точно не за гроші. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукає@Укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали тут, у нашій програмі «Шукаю тебе» кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.